Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні перше червня, перший літній день, з чим я вас усіх і вітаю. Коротко пройдемося по садочку, вже вечір. Вдень було дуже спекотно, але у нас вчора пройшов дуже гарний дощ. Десь приблизно дві години йшов дощ і хвилин десять сильна злива була. Тому сьогодні садок вмитий дощиком. В садочку почалося цвітіння троянд. Ось біля входу на нашу ділянку трояндочка Саллі Холмс. Кущику три роки, білосніжна красуня, яка розкривається ось такими рожевувато-вершковими бутонами, пуп'яночками. Потім квітка легкими молочними відтінками з такими чудовими війками. І вже більш старша квітка чисто біла. Розмір квіток ось такий у неї, бачите, кожної окремої порівняно з моєю долонею. Уже цього року вона почала формувати кісті. Взагалі кісті у цієї троянди мають бути ще більшими. На одній кісті може бути до п'ятдесяти квіточок. У мене поки що цього року ось так. Є де більше квіточок, є де менше, але вже кістями цього року цвіте трояндочка. Ось така краса. Вона повинна бути метр п'ятдесят. Цього року вона у мене десь приблизно метр десять. Почала цвісти вже спірея японська рожевими пухнастими квіточками. Дуже люблю цю красунечку, мені подобається контраст між кольором листя і кольором квітів. І цвіте вже гвоздичка периста, ароматна. Її в мене багато, люблю її аромат, тому весь двір засаджений в мене перистою гвоздикою по краю тіньової зони. Ось там під горіхом, і на цьому квітничку, і там далі під тим горіхом також, але там був затінок сильний минулого року, і вона трішки випріла. Доцвіли вже півники, і тут на цьому квітничку доцвітають останні квіточки півонії під горіхом і цвітуть наперстяночки білі, рожеві, а також розкрилися квіточки дзвіночка персиколисного білосніжного. Дуже люблю ці квіти.
Завжди хочеться зазирнути туди всерединку і роздивитися, яка квітка зсередини. А дзвіночок навпаки відкриває всю квіточку і показує нам одразу всю красу свою. Ось такі дзвоники. Тут також спірея квітне. Ті кущики, які більше сонечка отримують, уже зовсім гарно розцвіли. Бачите, який пухнастий. А тут більше затінку впродовж дня до цього краю квітника. І тому спірея тільки починає розкриватись. На перстянки вже приблизно половина свічок відцвіла. Дуже все стрімко цього року через аномальні температури. Цвіте цибулька, пухнаста, ніжного бускового відтінку, на довгих тоненьких пагонах. Ще доцвітає в мене ірис, темно-фіолетовий красунчик. І цього року розквітнути встигла трояндочка Чайковський. Білосніжна, вона відтіняє оцей темно-синій, темно-фіолетовий колір іриса. І, до речі, ароматний жасмин позаду також відтіняє темний колір. Остання вже квіточка залишилася. Це найпізніший ірис, який є в мене на ділянці. Паркова троянда Чайковський. Їй вже четвертий рік у мене на ділянці. Минулого року вона гарно наростила кущики, гарненько пішла в ріст. І цього року ось така вже розкішна красуня. Такі в неї пуп'янки на початку розквіту, трішки з рожевинкою. А уже коли повністю квіточка відкрита, вона біла з таким лимонним подихом із центра квітки. Дуже гарна троянда. Ось така, бачите. Ну, звичайно ж, як тільки я почала знімати відео, здійнявся вітер і хитає кущики жасмину. Жасмин надзвичайно ароматний, але дуже-дуже чомусь повільно зростає. Цьому кущику вже, мабуть, років шістнадцять-сімнадцять, але він всього висотою десь приблизно метр п'ятдесят, а трояндочка висотою метр двадцять вже цього року.
Горіхи наші почали потрошку вже обростати листям, вже не так страшно виглядають. Ще хмариться сьогодні небо. Чекаємо ми дощу. Дуже він потрібен, тому що хоч і був дощик, але ще б не було б зайвим, якби пішов дощ. І цей горішок уже також починає трошки наростати. Тут перед будинком цвіте троянда Music Box, чарівна красуня. Пуп'янки відкриваються в неї практично жовтими. А чим старша квіточка, тим більше малинових відтінків. Ось такий рум'янець малиновий з'являється. Дуже гарна квіточка, довго тримається. Така ніжна, мила, дуже мені подобається. Невеличкий кущик висотою приблизно сорок сантиметрів. Це третій рік кущику і другий сезон, як вона в мене на ділянці. Я її висаджувала вегетуючим саджанцем, про що знімала відео. Починає вже синя Вероніка потрошечку, бачите, розкривати свої свічечки. Цибуля Гломбастер уже ось така стала відносно моєї долоні, збільшилася, бачите? Аномальні якісь квіти цього року перші розкрилися на троянді Стефанія Бароні Цу Гутенберг, ось таким зеленим центром. Раніше я за цією трояндочкою не помічала. Але цьогорічна погода дуже мінлива була, тому не дивно. Ось уже інші квіточки потроху починають розкриватися. Цього року більше рожевого. Минулого року менше рожевинки було. І ось так уже виглядає квіточка, яка тиждень цвіте. Вона практично біла. Поступово розкривається. Одна квітка перша розкрилася, а інші ще тільки на підході. Дуже люблю цю троянду, вона невеличка, але ви знаєте, цього року ось цей базальний пагін у неї висотою дев'яносто сантиметрів. Раніше вона вище сорока не наростала. Гарно перегукуються кольором із рожевою гвоздичкою перистою, яка там далі висаджена, із трояндочкою білою Саллі Холмс.
Ось такі зараз біло-рожеві мої улюблені відтінки. Ось так гарненько цибулька вписалася. Цього року не знала, де її висадити, і висадила сюди на квітничок. Мені подобається поки що. Тут далі ще жовтого відтінку троянди не квітнуть, тільки ось ця починає розкривати пуп'яночок. А поруч на сусідньому квітничку трояндочка Ice for You ще цвіте, але її вчора дуже сильно бурею пошматувало. І дощ сильний, така злива була, в неї пелюсточків багато збитих, але все одно кущик ще декоративно виглядає. Особливо ось з цієї сторони, такий він цього року дуже гармонійний, пишненький, але невисокий, десь приблизно сантиметрів сорок-сорок п'ять в висоту і сантиметрів п'ятдесят-п'ятдесят п'ять в діаметрі. Гарні такі квіточки. Ось такі чудові. Коли вони у пуп'янку, вони ось такі зеленувато-рожеві, потім квіточка рожева з малиновим центром і вже вигорає через декілька днів до білого з чорнильним. Чарівна квіточка. Ще під горіхом доцвітає лілейник. І якщо на тому тижні він сам там цвів із півниками шоколадними, то вже на цьому тижні півнички відцвіли, але розквітли білі свічечки дзвоників персиколисних і розквітла рожева гвоздика, і вже зовсім по-іншому цей куточок виглядає. Ось так. Гвоздичка ніжно-ніжно-рожевого кольору, махрові квіточки. Ось такі. І дуже-дуже ароматна. Надзвичайно ароматна. Зараз весь садочок пронизаний її пахощами. Під горіхом зараз в основному вже зелено буде. Потім, вже коли розквітне гортензія, тоді додається біла пляма. А поки що найяскравіші тут лілейники. І цього року я замінила. Там у мене було висаджено вербозілля жовте. Я вербозілля прибрала і підсадила сюди біленькі дзвоники. Але вони, звичайно ж, після пересадки цього року активно не будуть цвісти.
Ну, а тут куртиночка вже багато років зростає, тут більше. Цього року було дуже сухо весною, мало дощів. Ось це перший дощ пішов за півтора місяці, тому дзвоники такі низенькі. Десь приблизно дев'яносто сантиметрів, а ось ці низенькі зовсім сантиметрів п'ятдесят. Тому що не було їм достатньо водички. Зазвичай вони метр десять, метр двадцять висотою. Все ще продовжує квітнути люпин, але нижні квіточки в нього, бачите, вже почали відцвітати і вже зав'язують коробочки з насінням. Натомість панстемон готується до цвітіння, і ось там дзвоник крапчастий. Цього року така погода, що рослинки дуже низенькі, через те, що було сухо. Ось тут у затінку сховався ще один шоколадний ірис. Тут дуже тінь для нього завелика, тому він все ще квітне. На пуп'янках уже стоїть троянда Артеміс. Цього року в неї один дуже високий пагін, десь метр тридцять висотою, і інші пагони сантиметрів п'ятдесят висотою. Півонії вже доцвітають. Тут недалечко дуже гарно почав наростати штамб мій. Пам'ятаєте, я щепила на бруслину європейську крилату, бруслину Форчуна Санспот. Ось із такими листочками, жовтою плямочкою в центрі. Ось так уже він виглядає. Почала бруслина наростати, я її постійно прищіпую. Хочу, щоб з часом це така була пухнаста кулька. Почала вже квітнути енотера, яка перезимувала. Хоч на пачечці було написано, що це однорічна рослина, але вона чудово перезимувала. Я її підсадила під гортензію, і вона вже почала цвісти. Ось такими чудовими рожевими квіточками. На пачці було написано, що вона безперервно квітне все літо. Побачимо. Цього року це експеримент. Хочу подивитися, чи дійсно вона буде все літо квітнути. Тут деревій перлинка з насіння минулого року я висадила. Вже, бачите, також пуп'яночки. Там далі деревій Parker's Variety з насіння минулого року вирощений, також на пуп'янках. Полуничка стигне, ми її збираємо. Полуниця Мальвіна пізня вже цвіте.
Цвіте цибулька ботун багаторічна, виноград готується розквітнути, потрібно його підв'язати. І хочу вам показати красунечку, троянду Jackie's Favorite. Вона поки що тільки понизу кісті квіткові свої розкрила. Ось такі чудові, ніби рум'янець ніжний. А ті гілочки, які вищі, ще поки що по одній центральній квіточці вона порозкривала. У неї, коли квітка стає старшою, вже тиждень приблизно, з'являються ластовиннячко таке невеличке. Ось такий цього року гарний гармонійний кущик, тільки-тільки починає своє цвітіння. За будинком у мене розкрився ірис сибірський. Ось такий красунчик махровий. Але він більш фіолетовий, ніж, ніж було на пачечці, коли я його обирала. Дуже гарний. Всього один цвітонос. Це вже другий сезон у мене на ділянці. Минулого року він не квітнув, а цього року дав один цвітонос і чотири бутони на цвітоносі. Ось така махрова в нього квіточка. Дуже красивий. Це його перше цвітіння в мене в садку. Тут вербозілля крапчасте під трояндою, яскраве, жовте, свічечки такі. Цього року воно також сантиметрів, мабуть, сорок висотою, тридцять, тому що було сухо. Цього року величезні квіти на троянді Ельф. Її вчора дуже сильно зливою залило, стояла вода в квітці, їй дуже не дають життя оленки і бронзовки. Але ось ця квіточка вже тримається більше тижня і нові розквітають. Ось такі. Дуже гарно пахне троянда, свіжий запах. Але після дощу сьогодні на сонці в неї пелюсточки припеклися. І тут так само. Трояндочка молода. Третій сезон у мене на ділянці росте. Королиця квітне по всьому саду, то тут, то там. Тут також астра під виноградом починає цвісти.
І скрізь свічечки на перстянок, високі такі цього року, красиві, не дивлячись на спеку. І починає накрапувати дощик моросити, тому зараз швиденько буду закінчувати. Покажу вам троянду Ангелу. Поруч красуня Фламентанс, але вона ще не повністю розкрилася. Відкрилася на ній приблизно десять-п'ятнадцять відсотків квіточок. Вона довго цвістиме, більше місяця. Дуже яскравий колір. Кущик я минулого року вкоротила, він може і до трьох метрів висоту давати, але я залишила приблизно два двадцять, щоб мені було зручно за ним доглядати. Смілка клейка на опорах вистояла зливу. Така злива була вчора, що просто, якби не було опор, то смілку б довелося сьогодні зрізати. Але завдяки опорам вона стоїть і ще порадує і поцвіте. Астра альпійська почала розкриватися. Також, бачите, перша квіточка в неї спочатку розкривається на верхівці, а потім уже нижні підтягуються. Троянда Ангела цього року приблизно дев'яносто сантиметрів в висоту і два метри в ширину розклалася. Це третій сезон життя кущика у мене на ділянці. Нещодавно посаджена, молода трояндочка. І ось так красиво із наперстянкою вербозілля, астра альпійська і червона красунечка Фламентанс. Обидві троянди яскраві, тому ще в цей період я до них підсадила ще й яскраво жовті лілейники і яскраво жовте вербозілля. Вони завжди одночасно цвітуть. І зараз такий квітник за будинком дуже яскравий, надзвичайно. Прикрашає на початку червня. У астри більш холодний відтінок, а троянда Фламентанс просто горить. До речі, я ось тільки помітила на відео, що почала достигати чорна смородина кущики. Порічка ще поки що зелена.
Продовжує цвісти шавлія лікарська. Наперстяночки цвітуть. І ось так зараз це все виглядає. Дуже довго цвіте армерія. Уже більше місяця вона квітне. І ще викидає, ось бачите, нові цвітоноси. Ще є багато нерозкритих, так що ще вона поцвіте. Наперстянки цього року просто розкішні, різних відтінків, від чисто білого до рожевувато-бускового світлого. Є ось така молочна красунечка з лимонним таким, бачите, центром, ніби вогонь, світло йде зсередини квіточки. А є чисто білі свічечки. Під яблунькою там також розкрилися дзвоники персиколисні. І всі вони складають компанію ось цій красуні, трояндочці Транквіліті. Кущик високий, минулого року на осінь він вигнав базальні пагони два метри висотою. Я їх навесні вкоротила на метр сорок, метр п'ятдесят. І ось такий розкішний кущ. В ширину він розкинувся також десь приблизно на метр п'ятдесят. Звичайно ж, на сонечко кущик визирає ось сюди, в цю сторону хилиться, тому що під яблунькою затінок, тому всі квіточки на цю сторону, до сонечка. Ось такі вони вже коли розкриваються повністю, пухнасті такі помпони зефірки, а напіврозкрита квітка квартирована така в центрі. А коли зовсім ще молоденький пуп'яночок, він схожий на чайно-гібридну, але дуже маленький. Ось така красуня. Була сильна злива, тому всі квіточки в неї донизу дивляться. Вчора дуже сильно било її дощем, але вона не обсипалася. Дуже гарно витримала дощ. Немає ніде, щоб загнилося. На деяких квіточках, там, де сильно палило сонце, де ще мокрі були пелюстки, ось так вони трішки припалилися. Але не всі. А на деяких уже старшого віку квітках ось таке ластовиннячко рожеве з'явилося. Ну і ця квіточка вже дуже давно цвіте, тижня два вже, мабуть, вона квітне, вона почала вже осипатися.
Ось такий розкішний кущик. Дуже красива і ароматна. Має легкий свіжий аромат. В цій частині ділянки ще доцвітає деревій повстяний. Також він уже більше двох тижнів цвіте і ще гарно виглядає. Почали в нього трішки темніти центри квіточок, але ще декоративний. І почав уже квітнути лимонний чебрець. А там навколо малини дзвоники крапчасті, ціла галявина над доріжкою, прикривають ніжки малині. Ціле море дзвоників. Мені дуже подобається, як в центрі дзвоники виглядають. Бачите, там безліч ворсиночок, він пухнастий зсередини. Ось такі красунчики. Сьогодні будемо боротися із іржою на груші. Вчора пішов дощ, вчора не обробили. Сьогодні будемо обробляти. Щороку така хвороба в неї. І на цій грушці так само. Обов'язково будемо обробляти. Буду закінчувати відео, тому що сідає в мене вже телефон. Зараз ще вам покажу одну красунечку, троянду американської селекції. Вона дуже-дуже схожа на Music Box, така як перед будинком, але вона більш яскравих відтінків. І цього року всього один ірис голландський розквітнув, яскраво синій, як небо, із такими жовтими плямочками. Минулого року він якраз не цвів, цвіли всі інші, і ті, що цвіли минулого року, цього року не розквітли. Один єдиний ось цей розквітнув. А троянда ось така, бачите? Проста форма квітки, але вона мені так подобається. Вона також стає, коли дорослішою, починає ось так кістями квітнути на кінчиках гілочок. Ось така коротка сьогодні вийшла прогулянка. Показала вам все, що в мене квітне. Швиденько ми пройшлися з вами. Зараз уже почне сірішати, темнішати. А вдень неможливо було знімати, тому що дуже яскраве сонце було. Тому ось так увечері сьогодні з вами гуляємо садочком. Дякую всім вам за увагу. Бажаю всім всього самого-самого найкращого. Миру нам усім якнайшвидше і перемоги.
Дякую, що заходите в гості, що пишете коментарі, ставите вподобайки, поширюєте мої відео. Завжди приємно з вами спілкуватися в коментарях. Гарного всім вечора, гарних вихідних і до наступних зустрічей на каналі.